Сьогодні у нас топ-5 найзаможніших людей України. На п'ятому місці співвласник фінтех-компанії Revolut Влад Яценко зі статками 894 мільйони доларів. Четверте місце – народний депутат та його дружина, які є засновниками найбільшої в Україні мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр» та інвесторами в агробізнес Галина та Олександр Гереги зі статками в 907 мільйонів доларів. Третє місце – екс-президент та екс-власник кондитерської корпорації «Рошен» та його син-підприємець Олексій Порошенко зі статками в 954 мільйони доларів. Друге місце – засновник міжнародної інвестиційно-консалтингової групи East One та Starlight Media Віктор Пінчук зі статками в 1,7 мільярдів доларів. Перше місце і найзаможніша людина України, засновник компанії System Capital Management, яка володіє контрольними пакетами акцій понад 500 підприємств, Рінат Ахметов зі статками в 6,6 мільярдів доларів.